Привіт! Місто, яке зветься Сенігалія, Італія. Це готелі. Досить фешенебельні готелі. Ці готелі знаходяться поблизу моря. Оцей називається Il Mare in Terrazza, переводиться як тераса на морі. Ну, тут дійсно до моря, можливо, якихось 50 метрів. Тут площадка. Вчора я от бачила, діти займалися спортом, грали в волейбол. Напевно, після обіду знов будуть якісь заходи. Програма досить насичена в місті Сенігалія. Це от культурна програма, розписана по датах. Август, серпень місяць, це липень місяць. Бачите, це все готелі. Покажу вам візитну карточку міста. Це одна із візитних карточок міста. Ротонда Аль Маре. Ротонда переводиться як круг на морі. Так. Була побудована в 1931 році. Має 100 метрів квадратних приблизно ця ротонда. Є інформація на англійській мові. Кому цікаво, можете перечитати. Покажу вам фотографію, це з висоти пташиного польоту. Підійдемо ближче. Бачите, платні пляжі по одну і по другу сторону. Сьогодні досить жаркий день, температура знов під 40 градусів. Сьогодні не так багато людей, тому що п'ятниця, можливо, я думаю, що в суботу і в неділю буде набагато більше людей. Ви бачите Адріатичне море, воно не є глибоке. Гарні пляжі, піщані пляжі, чисті пляжі. Мені подобається це містечко, все організовано. От подивіться, це теж все готелі. О, да? Ви бачите, тянуться готелі, ряд готелів. Подивимося до цієї ротонди. Ротонда «Круг на морі» переводиться. Ну, тут проводяться в цій ротонді проводяться різні зустрічі, мітинги, то що називаються.
Зараз закрито, обідня перерва. Я думаю, що є і якийсь ресторанчик, готель. Зараз обідня перерва. Вдалині ви бачите порт. Я всередину не заходила. Тут написано, що вхід вільний. Можливо, спробую зайти якось. Ну, в Італії проблема з оцими пляжами, як правило, майже всі пляжі приватні, платні. От якщо я захочу позагорати, десь тут, бачите, вільна зона, і розстелю рушничок і ляжу, то до мене підійдуть і попросять звільнити цей пляж, покажуть, де є безплатний. Ну, як правило, десь між кількома десятками оцих платних пляжів розміщується один безплатний. Так, в зоні порту там є невеличкий безплатний пляж. А от пройти, як от бачите, мужчина гуляє по морю, можна. Можна пройти. Питання оцих платних пляжів кілька років назад піднімалося на рівні говерно. Говерно – це законодавчої влади. Але це питання не вирішено. Так, у багатьох європейських країнах пляжі, як правило, безплатні. В Італії, на жаль, ця проблема не вирішена. Друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток мого YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Буду і надалі розказувати вам про красу цієї країни, знайомити вас з життям в цій країні. Я продовжую відкривати для себе цю країну, яка зветься Італія. І ділюся з вами своїми враженнями від цієї країни.
Всім гарного дня і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.